Як з Бережан до Кадри січовики маршали, там краяло серденько із горя і печалі, там краяло серденько із горя і печалі.
Як з Бережан до Кадри. Цю чудову народну стрілецьку пісню знає і любить більшість українців. Та, на жаль, мало хто знає, що автором слів та музики до цієї пісні є наш відомий земляк Роман Купчинський, письменник, журналіст, старшина українських січових стрільців та Української Галицької армії, відомий як співець стрілецького життя. Народився Роман Купчинський у селі Розгадові, що на Зборівщині, в священичій родині. Будучи молодим хлопцем, разом з побратимами в лавах січових стрільців пройшов усю Першу світову війну. Під час активної фази війни Роман та інші автори створювали січові пісні. Вони награвали собі ці пісні на гітарі, і ці пісні згодом стали хітами, а ще музичним літописом боротьби українських січових стрільців. Після повернення до мирного життя Роман Купчинський проживав у Львові, навчався у Віденському та Львівському університетах, студіював філософію, був засновником літературно-мистецької групи «Митуса», вів активне журналістське життя і навіть створював фільми. Проте в 39-му на західноукраїнські землі прийшла радянська влада, і Роман Купчинський змушений був емігрувати до Нью-Йорку. Та й там не забував про рідну землю, був активним, активно дописував, був головою редакційної колегії журналу «Вісті комбатанта». За собою Роман Купчинський залишив великий поетичний та пісенний спадок. Він писав вірші, фелейтони, оповідання, видатну повість про січове стрілецтво «Заметіль». Та все ж найбільшої слави він здобув, безумовно, як письменник січових пісень. З усіх живих авторів саме Романові пісні в Радянському Союзі виконували як народні, бо його ім'я згадувати було заборонено. Такі пісні, як «Човен хитається серед води», «Зажурились галичанки», «Як з Бережан до Кадри», Ірчик, «Ми йдемо у бій» дуже часто виконували і на радіо, і на телебачення. А пісню «Їхав стрілець на війноньку» в радянській музичній історії замінили як «Їхав козак на війноньку», адже січових стрільців згадувати не можна було. І виконували її дуже часто, вона була надзвичайно популярною. Тож сьогодні, у день, коли з дня народження Романа Купчинського виповнюється 130 років, Тернопільська обласна бібліотека для молоді презентує інформаційний дайджест «Роман Купчинський. Лицар слова та чину». У цьому дайджесті ми знайомимо читачів із біографією нашого видатного земляка, його літературною і пісенною творчістю. Запрошуємо відкрити вас для себе його геніальну творчу спадщину. Даний покажчик можна знайти на сайті Тернопільської обласної бібліотеки для молоді у розділі «Наші видання».